Питання про безоплатне виготовлення державних актів на землю турбує всіх депутатів, адже до міської ради надійшло двісті шістдесят п'ять заяв від громадян. До районного земельного відділу їх було передано сімдесят, а от акти на руки отримали лише дев'ять осіб, ті, у кого була повністю готова технічна документація. Серед причин – неправильні зразки заяв.
Ну, були там е, негаразди з зразком заяв, неправильні дали були зразки заяв, потім переробляли їх, переписували по, по-новому.
Непокоїть міський земельний відділ і те, що папери від усіх місцевих рад у земельному управлінні приймають раз на тиждень, затягуючи виконання постанови.
Бажаємо, щоб е, приймали заяви не один раз на тиждень, а хоча б два рази або навіть три рази. Тому що дуже ба- багато здається документів, а приймають один день, і тоді цілий тиждень вони проводять реєстрацію цих документів і через тиждень дають відповідь, чи проходять ці заяви, чи не проходять, чи е, якщо не проходять, їх повертають обратно. Люди тоді доносять документи, це затягує время, як кажеться, по цим питанням.
Вибачте, якщо ви приймаєте відповідне рішення від нуль п'ятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятого року, люди почали працювати, люди приходять, пишуть відповідну заяву. І тільки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року приходять роз'яснення про те, що невірно були написані заяви, то куди цей весь негатив від людей піде? На ка ем у чи піде до міської ради? Звичайно, на міську владу.
Турбуватися про те, що строки піджимають, не варто, запевнив запрошений на сесію представник обласного земельного управління. До існуючої постанови було прийнято уточнення, що вже не обмежує час її дії.
Уже в інтернеті з'явилася постанова одинадцять дванадцять Кабінету міністрів. Там дещо вже деталізовано <clears throat> сам виконання постанови сімсот сорок четвертої, і там збільшилося вже коло громадян, які мають, мають право, чи вірніше можуть попадати під безкоштовну приватизацію. От. Якщо там було з дві тисячі другого року тільки доведення в дію Земельного кодексу, то там вже більш вже широке коло, і вже і всі громадяни мають право писати заяви і отримати державний акт безкоштовно. Під цю постанову попадають земельні ділянки під житлове будівництво, для особистого селянського господарства і садівництво. Якщо вісімсот сорок четвертої там було тільки в межах населеного пункту, то вже одинадцять дванадцять постанова, там більш вже розширюється і всі земельні ділянки, які знаходяться навіть за межами населеного пункту, пункту, також вже включаються під дію цієї постанови.
Пообіцяв він і розібратися з тим, як працює земельний відділ, адже роботу дійсно можна було б пришвидшити.
Те, що Обласне, обласне, вірніше, районне управління приймає заяви тільки один день на тиждень, це є недопустимо. Я думаю, що над цим питанням працюємо буквально сьогодні-завтра, і це питання справиться.
Наступне питання – звіт про виконання бюджету. Тут ситуація майже патова, річний план виконано всього на п'ятдесят дев'ять відсотків. І така ситуація майже по всіх видах податків.
Збори за спеціальне використання природних ресурсів не виконуються на півмільйона гривень. Торговий патент також йде значним невиконанням. До того ж, плата за придбання торгового патенту у сфері грального бізнесу, ви бачите, надходження лише становлять сто сорок вісім тисяч.
План по видатках також не виконується, його виконання складає всього вісімдесят п'ять відсотків. Заборгованості міська рада не має лише по комунальним платежам.
Станом на перше жовтня була не виплачена заробітна плата за вересень місяць, ми її виплачували вже в жовтні місяці, і то лише, лише завдяки тому, що ми отримали позику в державному казначействі. На сьогоднішній день з цієї позики ми ще винні повернути п'ятсот тисяч гривень. У нас вже наступає заробітна плата за жовтень, коштів на виплату її немає. Видатки, які зараз здійснюються, не покриваються плановими показниками. Тобто це буде в нас небюджетна заборгованість. Ситуація вкрай складна.
Депутати також ухвалили передати два з половиною мільйони на співфінансування реконструкції вуличного освітлення. Держава дає на це сімнадцять мільйонів.
Так як коштів у нас цих немає, але у нас є кошторисні призначення по бюджету розвитку, тому пропозиція така. Направити кошти бюджету розвитку спеціального фонду міського бюджету в частині співфінансування реконструкції мереж вуличного освітлення міста Глухів на видатки, що потребують співфінансування згідно з реалізацією інвестиційних та інноваційних проєктів з енергозбереження в житлово-комунальному господарстві у сумі два мільйони п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тринадцять гривень.
Заслухали також звіт про перевірку міської ради контрольно-ревізійним управлінням.
Майже сімдесят п'ять відсотків оцих всіх порушень в ході ревізії міською радою на сьогоднішній день вже усунуто. За результатами ревізії на шість посадових осіб міської ради було складено протоколи про адміністративну відповідальність. Враховуючи вище висказане, з метою зміцнення фінансово-бюджетної дисципліни та посилення контролю за використанням державного майна і фінансових ресурсів, пропоную підтримати наші пропозиції, викладені в проєкті рішення щодо вжиття заходів до повного усунення виявлених недоліків і порушень та притягнути до дисциплінарної відповідальності матеріальних винних осіб у допущенні цих порушень.
Міському бюджету слід ще компенсувати п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».